Привіт! Мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу унікальне відео, бо тут я розповім про фільм, який знято по відеогрі. Не перемикайте, буде цікаво.
Peaches, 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 peaches.
Маріо? Він ще не вийшов на пенсію? І взагалі, чому всі його так сильно люблять? Не розумію.
Навпаки, вусач у розквіті своїх сил. Nintendo – унікальна компанія, яка по-справжньому ветеран індустрії. Взагалі, коли говориш про якісь ігрові компанії, то завжди виникають якісь асоціації. Ну, наприклад, Naughty Dog – це неймовірний сюжет та драма, яка чіпляє так глибоко, як не робить жодна інша компанія. CD Projekt Red – це про цікаві світи і квести, які важко переплюнути іншим іграм. From Software – це про біль та перешкоди, і коли нічого не зрозуміло. А от Ubisoft, наприклад, це про дуже красиві відкриті світи і, на жаль, конвеєрні механіки та геймплей.
А ще є унікальний Skyrim, який за рейтингом вважається найкращою грою всіх часів.
Це за яким таким рейтингом, Бася?
Моїм. Мяу.
Хай там як, коли я думаю про Nintendo, у мене виникає асоціація в першу чергу про якість. Ігри від Nintendo неймовірного рівня якості. Яку б гру ти не обрав, вона працює точно, як швейцарський годинник. Не дивно, що ціни на ігри Nintendo не падають з роками. Вони справді дуже класні, і я дуже рекомендую всім, хто вважає Nintendo виключно для дітей, переосмислити таку думку і все ж таки спробувати ігри від цієї студії. Ігри від Nintendo – це зовсім інший світ, і він вам сподобається. І саме тому, коли я дізнався, що нарешті вийшов перший фільм про Маріо, то вирішив, що це справжнє свято.
Ну, якщо бути точним, взагалі не перший. Був ще оцей.
Goomba! Walk tall, be proud. Go Goomba!
З іншого боку, ти правий. Цей витвір мистецтва не рахується.
От і я про це. До того ж, Маріо в кіно цього разу зробила анімаційна студія Illumination, та, що подарувала нам всім міньйонів.
Ура чотири. But eventually the party was over.
І як же якісно вони підійшли до реалізації проекту про братів Маріо та Луїджі. Це не гірше за Pixar. Якість анімації і промальовка викликає величезну повагу.
А ще більше викликають поваги глядачі, які ставлять лайки під цим відео. Ви ж поставили, правда? Я перевірю. Дякую всім за підтримку нашого каналу. Як ви помітили, відео стали виходити значно частіше, і це все завдяки вашим коментарям І лайкам. От бачите, це справді працює.
А також ми дуже вдячні нашим патронам, що підтримують наш канал фінансово. Кожен наш патрон особливий, та імена всіх ви можете побачити на цій дошці. Якщо також хочете потрапити на неї і ваше ім'я буде у кожному наступному відео, підписуйтесь на наш Patreon і ви ставайте нашими патронами. Для нас це дуже важливо, і ви справді неймовірно надихаєте нас з Басією робити більше відео. Отже, Маріо, чого взагалі я вирішив згадати про нього, якщо в кіно він вийшов ще минулого року?
Справді, чому?
Все просто, він нещодавно вийшов на Netflix, і саме тому я хотів звернути увагу глядачів. Якщо ви ще раптом не дивились цей фільм, я дуже-дуже рекомендую його вам. Там неймовірно кайфовий український дубляж, хоча і в оригіналі дивитись величезне задоволення.
До речі, Персі, а ти знав, що Маріо озвучував Зоряний лорд з Вартових галактики?
Та там ціла купа зірок. Кажу ж, фільм дуже якісний, і не дивно, що він зірвав великий куш у прокаті, і навіть, здається, зібрав більше 1 мільярда доларів касових зборів. Він справді класний. По-перше, я вже сказав, там дуже якісна анімація, деталізація неймовірна і палітра дуже радує око. Сюжет простий, не перенавантажений і як для сімейного перегляду дуже окей. Музика, ну тут все класно підібрано і використаний прийом Джеймса Гана, коли на особливо емоційних сценах використовувалися хіти 80-х. Трек-лист чудовий, тому тут теж плюс. Багато класних жартів, але найголовніше, як на мене, це пасхалки. Їх тут неймовірна кількість.
Так, але визнай, більшість з них зрозуміють лише поціновувачі японської консолі. Ті, хто мають Nintendo Switch, не зрозуміють і половини тих великодок.
Може й так, але ті, хто мали досвід користування Nintendo, будуть точно у захваті. У фільмі гарно поєднані більшість ігор про Маріо. Навіть я, який не прям фанат-фанат, бачив і Mario Kart, і Fighting Super Smash, Luigi Mansion і багато іншого. Та й це не головне. Навіть якщо ви ніколи не грали у Маріо, або ж весь досвід гри у висача закінчився на денді далеких 90-х, цей фільм подарує купу позитивних емоцій. Це вже дуже немало у наш час. Заряджайтесь позитивом, це важливо.
А також підтримуйте Збройні Сили України. Вони кожен день захищають нашу землю від навали російських орків і не гірше за Маріо знищують ворогів. Але ваша щоденна підтримка вкрай важлива. Робіть ретвіти та репости зборів у соціальних мережах, надсилайте донати. Треба закривати збори, бо ніхто окрім нас цього не зробить. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Дякую всім, хто допомагає та підтримує ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Отже, всім, хто ще не дивився кіно про вусатих сантехніків, бігом вмикати Netflix і дивитись цей чудовий фільм. А хто вже дивився, ну, подивіться ще раз або покажіть своїм друзям. Переконаний, ви не пожалкуєте, що витратили 2 години на це кіно. Всім дякую за увагу і побачимось зовсім скоро. Всім па-па!